Потрібен відпочинок. Вітаю, сусіда.
Гей, Рубі, містер Лісоруб, я не знаю, як тебе називати.
Чудовий день для рубки дерев.
Ну, гадаю, що так, правда. Непоганий день. Так.
Ці дерева самі себе не зрубають.
Ні, це було б жахливо.
Розумієш, моїй сім'ї потрібні дрова, аби зігрітися цими холодними ночами.
Справді, у тебе є сім'я. Як вони?
Я маю тримати сокиру гострою, а розум свій гострішим.
Так, психічне здоров'я — це важко. То що сім'я? Бо я запитав тебе про твою сім'ю.
Чудовий день для рубки дерев.
Так, ну це правда. Але мені цікавіше дізнатися про твою сім'ю.
Я маю тримати сокиру гострою, а розум свій гострішим.
Ну, гаразд тоді.
Я чув, банші бродять за містом.
Добре, це вже цікаво. Що ти знаєш, де їх бачили?
Я маю тримати сокиру гострою, а розум свій гострішим.
Я, курва, більше так не можу. Я не можу мати сусіда, який каже одне й те саме кожен клятий день.
Чудовий день для рубки дерев.
Ти знаєш хоч щось про мене? Ти коли-небудь запитував про мою сім'ю?
Ці дерева самі себе не зрубають.
Дуже дякую, що запитав. Мою сім'ю взагалі-то викрали вовки минулої ночі. Пішов до біса! Забирайся під три чорти! Скажи хоч щось, що ти про мене знаєш. Хоча б одну єдину річ.
Я маю тримати сокиру гострою, а розум свій гострішим.
У сраку це! І тебе у сраку! Я ніколи більше не хочу розмовляти з тобою знову. Довбаний.
Здається, пройшло непогано. Фред, найстаріший мій друг. Сподіваюся, з його донькою Анабель все добре, бо за містом вовки. Що ж, ці дерева самі себе не зрубають.
Екстрені новини. Маленький Грег радить вам підписатися. Отакі от новини. А також можете подивитися інші відео.
Ось що я обожнюю в маленькому Грегу.
Що ти.
Обожнюю цей вигляд. Він просто фантастичний. Підписуйтеся на канал.
Бо інакше Боджер буде і далі так робити.
Підписуйтеся на канал.
А це жахливо.